Коротше, хлопці, Жужу парк переїхав, не буде велетенських комах, на жаль. Тому, тому ми йдемо в Динопарк. Беріть квитки. <laughs> Там вам дуже гречний дядя дає квитки. Беріть, беріть квитки.
Давай, іди до дяді.
Так. То для мами і для тата.
На ручку.
Ну.
Ні-ні-ні, давай, давай.
А, на ручку треба клеїти?
На ручку давай.
Ой-ой.
Да, дядя сюди на ручку. Ну приклеє, диви.
Отак.
А тобі такий оранжевий.
Ага.
Бачиш?
Як цікаво.
Дві така перепустка така.
А тобі ось такий ось білий.
Ти любиш білий, Олег?
Так.
Так.
Бачиш? Отак. Все.
Ось, будь ласка, і дорослий.
Так, хлопці, а ну, що тут? А ну? Як вам? Цікаво? Ой-ой! Двійки динозавр. Ой-ой! <laughs> Страшно. Ой-ой, палки. Ми перші відвідувачі.
І батути є, да?
І батути.
Олежик, все, розслаб руку.
Напевно, ми тут будемо цілий день. Напевно, ми будемо цілий день сьогодні тут.
Диви. Підходь ближче.
Що, страшно? Так, ще це в нас бронхіозавр.
Ні, ну потім давай спочатку динозаври подивимося.
Ага.
Потім на батут підемо.
Так, ага. Ага. А це хто? Компсогнат. Там птеродактиль десь летить.
О, сідайте. Так, знімки зробить.
Ага. А, ні, ні, це дифлозавр. Великий такий. Ідемо шукати ще динозаврів. Ага, ага.
Ході.
Їм батут треба.
А він батут вообще.
Ой-ой-ой. А це от той самий тиранозавр. Гроза всіх Америк. Ну-ну-ну, Олежика не лякай.
Ходи, ходи, Олег.
Домовились? Він не буде вас лякати. Я домовився. Не бійтесь, хлопці. Не бійтесь. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Олежика не лякай. Він хороший, дивіться. Бачите, він хороший. Хочеш погладити? Ні, не хочеш? Добре, тоді давай бігом сюди, бігом біжи туди. Бігом, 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 бігом.
Та не бійтеся.
Бігом. Бігом, бігом, бігом. До мами, до мами. Добре, добре. Ой-ой, як страшно.
Він не справжній.
Амаргазавр. Та, то, його, то про нього написано, який він, де він жив.
Так. Угу.
Ага. Так, паразоролов з таким хвостиком. Хлопчики, це народжується динозавр. Це маленький динозавр народжується.
О, дивіться, а який, дивіться, який цікавий. Це хто в нас? Тупандактилус. Хло, дивіться, дивіться, який у нього носик. Ми натрапили на виверження вулкану. Рідкісне явище. Так, наші настрибались пару хвилин. Ну, йдемо далі. Ой, страшно. Ой-ой, привіт. Ага. Едмонтозавр. Такий, нічого собі. Ой, страшно, страшно. Ага. А нам атракціон <laughs> карусель зайшов. Ага. Так, Денис взяв щітку, буде досліджувати викопні рештки динозаврів.
А от, дивись, я щось знайшла. А от дивись.
Що мама знайшла?
А ну давай.
Ану?
А ну давай. Бачиш, а ну давай.
Та ти, ти палеонтолог? Палеонтолог. Денис, ти палеонтолог?
Дивися, щось є?
Нічого собі. І Олежик зараз буде досліджувати динозаврів.
А ну давай, диви, давай, копай.
Дивись, а що то за кістка ти цікава?
Диви, а Олежик там. О, Оле- Олежик, а ти тут дивись, Олежик, вот тут, тут, дивись, вот тут, а ну давай.
А Олежик. Ого! Хлопці, та ви палеонтологи? Зупинився атракціон, треба терміново включити. Як же ж не можна, щоб він стояв? Добре, пішли далі досліджувати. Все, вже дослідили?
Диви, смотри, що тут є.
Ага, клас, супер.
Денисику. Денисику, диви.
Де ж мама знайшла?
Дивися, що це таке? Давай, отак, треба чистити, дивися.
Клас, супер.
А ну диви.
Дослідники знайшли хребет, викопні рештки знайшли, молодці.
Ого! Та не закапуй. Давай.
О, знайшли собі лазанку, хлопці.
Почекай, чекай. Олег, ти туди.
Обережно. Тут можна і на гору лізти. Обережно, обережно, синок. Що, музика закінчилась, та? Непорядок, треба включити. <laughs> Як це закінчилась музика? Так не можна. Включай. Включай, молодець. Тобі чи не... Поїхало. Ага, добре. Як ти перестрибуєш? <laughs> Тобі, тобі треба нормально роз, розстрибатись. Давай, стрип, стрип, стрип. І. Давай. І. О, молодець! <laughs> Ти як. Ти як якась стрибуча тваринка. Беремо жетончики, але по черзі.
Да, по черзі, все, почекай, почекай.
Ану.
Ну, почекай, Олежику.
Бажання загадуєте і.
Угу. Загадав бажання, синок?
Так, почекай, Олеж, зараз.
Ніна.
Зачекай, зараз.
<laughs> Виверження почалось, хлопці.
Лені,
Ой-ой-ой. Правда, вітер.
я потім ти.
Ага.
Почекай.
Ага. Олежик нагойдався. Ходімо далі. Так, а зараз ми покатаємось на велетенському динозаврі. Я перший. Е, що, разом? Мама, давай страхуй там, бо, бо тут... А там треба пришпилитись, до речі. Добре. А динозаври спрацьовують по датчику такому освітлення, але він спрацьований на рух. І тоді вони оживають. Так що, молодці, задарма не ричать. Угу. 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 Так. Тепер хай Денисик покатається. На справжньому, ну на як справжньому, на гумовому динозаврі. Ага. Угу. Ходімо. Ходімо, на батут. Чи на карусель. О, народився динозаврик ще один. Ага. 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 Денис, ти як наїзник? Ти як американський наїзник. Ковбой. Ага. Дим з вулкана. Що у нас? Тільки батут і карусель цікавий, та? А які отут цікаві тваринки. Давай.
Олежику, Олежику.
Е, синочок.
Помалу.
Оп, <laughs> прикольний скіл. Так, Оленка на осінній фотозоні. <laughs> Поки хлопці бавляться.
А ти фу.
Так, мама в фотозоні. <laughs> А де малюки? А, вони пішли в той теніс бавитись. Ага. <laughs> Гол? А, ти гол б'єш? Добре. <laughs> Ну, молодці, добре. Угу. А ну давай тобі допоможу. Так, пора випити каву. Угу. Клас. Так, бавимося з Олежиком разом. Чжр. Чжр. Тепер я, моя черга. Чжр. Тепер твоя. Давай, ще раз, ще раз. Давай, і.
Тепер я. Не так просто. Добре. І так бавимося в парку. Динопарк. Все, три години пройшли як одна хвилина. Все, будемо їхати зараз. Все, папа, папа, парк. Динопарк Львів. Все, папа. Ідемо. Все. Їдемо. До скорого повернення.